Ми пропонували, щоби сьогодні в першу чергу стояли зміни до бюджету на 26-й рік. Ми пропонуємо вам, шановні колеги з монобільшості, де взяти ці кошти в бюджеті, як відмовитися від тих другорядних статей бюджету, які сьогодні є неприпустимими в воюючій країні на тлі тих жертв, які несе Україна, на тлі тих руйнувань, і перерахувати їх в першу чергу на Збройні Сили України і на протиповітряну оборону. Де можна взяти 100 мільярдів гривень? 100 мільярдів гривень, які мають піти саме на доплати військовим і на посилення протиповітряної оборони. 4,5 мільярди так звані стратегічні комунікації, які наступного року влада запустить для того, аби стратегічно доводити українцям про стратегічну важливість виборів і стратегічну важливість перекласти відповідальність з Президента на народ про захист територіальної цілісності і суверенітету на неконституційний референдум. Можливо, давайте ми ці кошти на ЗСУ перерахуємо. Далі, марафон. Марафон виправдовує владу, всі ці роки брешучи про те, що у нас кава в Криму буде, що у нас так легко достануться нам кордони 91-го року. І ви всі голосуєте за цей марафон. 1,5 мільярди щороку на марафони. Далі, кешбек. Скажіть, будь ласка, це нормально, коли сьогодні у нас в умовах, ну, такої руйнації українського бізнесу насправді замість адресної допомоги ви, ну, такий аукціон небаченої щедрості роздаєте всім підряд, так само, як і Вовину тисячу. Збільшення на багато-багато мільярдів бюджету Офісу Президента. "Європейська солідарність" дуже ретельно проаналізувала бюджет на 26-й рік і знайшла там 100 мільярдів гривень, які можна перерахувати на Збройні Сили України, але бачимо, що це не ставиться в порядок денний.